Всім привіт! З вами Артем. Сьогодні я призвав Херобріна зі своїм другом. Ну ось, це Херобрін. Е, Це справді, тому що немає його ніку. Ось, дивіться. Е, Це онлайн. Це е, цей Пенсі е, та Артем сорок один вісім три вісім, це я. І Зімбер, це якийсь е, чоловік, він сюди зайшов. І та ось це один шість один чотири шість, це Херобрін. Тоді всім пока. З вами був Артем, ставте лайки та підписуйтесь. Це к нам тільки що приєднався Херобрін. Ось тут ось цей та Херобрін. один шість один чотири шість і Херобрін. А це Пенсії Артем сорок один вісім три вісім. Ну, е, це ми. Ми. Я ж вам розказував. Все, ну, це я просто напомнив. Ну ось. Тут якийсь Херобрін, мені страшно. Так, все. Херобрін він е, від'єднався. Тепер тільки ми з другом осталися. Ну, будемо ждати, може зайде. Так, все, новини, новини. Ось цей Херобрін приєднався. І ось, дивіться. Ось е, він. Це ось той. О, ось той м, перший. Ну ось. Може, він від'єднається. Тоді всім пока, з вами був Артем, ставте лайк та підписуйтесь. Е, Херобріна вже він м, вийшов, його немає. Ну, тоді пока.